Добрий ранок, мої любі малятка! Сьогодні ми з вами продовжимо велику та обширну тему транспорту. І сьогодні ми з вами познайомимось саме із водним транспортом. Цим транспортом пересуваються по воді, тому він так і називається. Мої любі, існує дуже багато різних видів водного транспорту. Це і корабель, гідроплан – це такий літак на воді, катер, човен, пором, підводний човен, рибальський човен, каяк, танкер та багато інших видів. Водний транспорт допомагає нам подорожувати по річках, озерах, морях та океанах. Водним транспортом пересуваються не тільки люди, а й ним перевозять великі вантажі. Коли ми подорожуємо по воді, важливо дотримуватися правил безпеки. Головне правило – завжди бути поруч із дорослими. Одягати рятувальний жилет, який дозволить вам залишатися завжди у безпеці. Не бігати по кораблю чи катеру. Не підходити близько до краю судна, щоб не впасти у воду. Дотримуючись цих правил, малятка, ваша подорож завжди буде цікавою, приємною та безпечною. Отже, малятка, до закріплення нашої теми ми з вами зробимо корабель, справжній український корабель. До роботи візьмемо два аркуші паперу, обов'язково двосторонні, жовтий та блакитний. Із жовтого аркушу зробимо квадрат. Спочатку ось так от зігнемо цей аркуш і праворуч зайве відріжемо ножицями. Розкриємо квадрат і знов його зігнемо навпіл вже по інших куточках. Коли ми його знов розкриємо, у нас вийде ось таке перехрестя. Далі, малятка, увага! Один край зігнемо рівно до центру. Знову розкриємо квадрат і тепер зігнемо знову край до попереднього згину, а потім іще один раз знов до цього згину. Тепер знову все розкриємо і погляньте, у нас вийде чотири лінії згину. Зігнемо квадрат по останньому згину, він найдовший. Знову край аркушу зігнемо вже наверх по другій лінії згину. Верхівку зігнемо на себе. І тепер нашу роботу зігнемо по центру навпіл. Далі, малятка, зверніть увагу ось на цю лінію. Поставте великий пальчик вище цієї лінії. Для зручності можна намалювати там крапочку. І тепер нам треба перегнути нашу роботу, починаючи з цієї крапочки, так, щоб ці лінії були паралельні, тобто мали однаковий напрям. А зараз, малятка, зробимо ось такий невеличкий фокус. Перегнемо нашу роботу, щоб кораблик мав двосторонній об'єм.
Пальчиком натиснемо ось в цю точку, і таким чином у нас вийде кораблик. І тепер, малятка, трішки розмалюємо його синім фломастером, намалюємо декілька ліній синього кольору, а також ілюмінатори для пасажирів. Це такі віконця, які мають круглу форму. Хочу зауважити, що все це ми робимо з двох сторін. Попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони допомогли вам написати назву нашому кораблику. А тепер, малятка, давайте зробимо прапорець для нашого українського кораблику. Виготовимо його на картоні та розфарбуємо з двох сторін. І вклеїмо його по центру зверху. Наш великий корабель попливе у Чорному морі. Приклеїмо його на синій аркуш паперу. За бажанням на морі можна зробити хвилі. Наш корабель під назвою Україна готовий до мандрівок. Та він не один. У нас цілий флот українських кораблів, які попливуть і в Азовському, і в Чорному, і в інших морях. Дякую, малятка, вам за перегляд та бажаю чудового дня!